Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити дуже багато про субсидії. Я сьогодні хочу звернути вашу увагу, в яких випадках вам потрібно буде повернути державі субсидію, щоб ви були обережними і, відповідно, якщо у вас відбуваються якісь зміни, по-перше, що хочу сказати, в вашому фінансовому становищі, в майновому, якщо хтось у вас виписується, так, зі складу вашого домогосподарства, вашої родини, чи навпаки приписується, тобто хтось реєструється в вашому домогосподарстві, якщо ви робите якусь дорогу покупку, ви обов'язково повинні про це повідомляти протягом 30 днів органи Пенсійного фонду України. Зовсім нещодавно хтось з вас в коментарях мені написав, а що буде, якщо я не повідомлю про це Пенсійний фонд. В даному випадку, якщо ви не будете повідомляти про зміни в фінансовому стані, в складі вашої родини і про ті обставини, які можуть суттєво вплинути на право надання субсидій та її розмір, в такому випадку Пенсійний фонд, держава, так, в особі Пенсійного фонду може і має право вимагати від вас повернення субсидії. Тому зміна складу родини, ви мене зрозуміли, обов'язково про це повідомляєте органи Пенсійного фонду України. Якщо ви витратили понад 50 тисяч гривень, якщо у вас є десь депозит, транспортні засоби придбані, чи ви придбали, наприклад, земельну ділянку, чи житлову якусь площу, чи житлові приміщення, чи навпаки здійснювали операції з купівлі безготівкової або готівкової іноземної валюти. Після цих виявлення таких обставин, в такому випадку ви будете зобов'язані повернути в державу, до бюджету надмірно перераховані вам кошти, тобто ту суму субсидії, яку ви отримували. Тому, коли ви отримуєте субсидію, так, вам призначили субсидію, ви обов'язково заповнюєте заяву та декларацію про ваш майновий стан, про майновий стан членів вашого домогосподарства. Будьте, будь ласка, уважні. По-перше, вказуйте всю наявну правдиву інформацію. Якщо ви щось придбаєте та купуєте, то обов'язково про це повідомляйте протягом 30 днів про органи Пенсійного фонду України, потім, щоб в подальшому вам не довелося повертати кошти в пенсійний фонд. Як це взагалі працює? Працює це дуже просто. Вам, скоріш за все, на вас подадуть в суд, і вже через суд, в судовому порядку вам необхідно буде повертати ту чи іншу суму надмірно сплаченої житлової субсидії. Тому віднесіться, будь ласка, до цього максимально серйозно. Також ще хочу зазначити, що ви мене дуже часто запитуєте, чи може внутрішньо переміщена особа, так, людина, яка має статус внутрішньо переміщеної, може отримувати субсидії. Абсолютно хочу зазначити, що люди, які мають статус внутрішньо переміщених, так само мають право отримувати житлову субсидію, підтримку від держави. Єдине, ви маєте право звернутися за призначенням субсидії за фактичним вашим місцем проживання. Єдина умова, що до заяви та до декларації про майновий стан вам потрібно буде ще додати довідку внутрішньо переміщеної особи, а також договір оренди, якщо ви відповідно орендуєте житло. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.